На будівельному факультеті відкрито спеціальність «Екологія та охорона навколишнього середовища». Адже у місті, де активно ведеться будівництво та розвивається хімічна промисловість, дуже посутнім стає питання захисту навколишнього середовища.
Необхідно зазначити, що фахівці-екологи на сьогоднішній день надзвичайно потрібні для нашої держави, для нашого суспільства. Тому що всі ми являємося свідками, що порою до влади приходять люди, які абсолютно не обізнані в питаннях екології, в питаннях охорони і збереження навколишнього середовища.
Весь навчальний процес на кафедрі спрямований на виховання у студентів любові до обраної професії, на придбання ними твердих знань, розвиток творчого ставлення до навчання та роботи, виховання самостійності, логічного мислення і відповідальності.
Вибір спеціальності екологія і охорона навколишнього середовища – це мій свідомий вибір. Професія еколога є дуже актуальною у будь-який час, адже поєднує у собі знання про людину і навколишнє середовище, про якість і безпечність навколишнього середовища. Під час навчання ми вивчили багато дисциплін, цікавих і важливих. Я приймала участь у наукових конференціях, у науково-дослідній роботі кафедри, а також виконували багато лабораторних робіт і отримали всі необхідні навички, які потрібні студенту і майбутньому спеціалісту для подальшого працевлаштування.
Концепція діяльності факультету базується на державній та регіональній програмах удосконалення професійної підготовки спеціалістів. Виходячи з цього, факультет організовує свою освітню, методичну і наукову діяльність.
На цьому факультеті я пройшла шлях від абітурієнта до кандидата біологічних наук. З 2008 року я обрана головою міської організації Всеукраїнської екологічної ліги. І на факультеті, крім просвітницької, викладацької наукової діяльності, займаюся співпрацею з громадськими організаціями екологічного спрямування. Є членом громадської ради при Держуправлінні Мінприроди України.
Чимало студентів факультету ще до закінчення навчання мають наукові публікації та беруть участь у конференціях як всеукраїнського, так і міжнародного рівнів. Проводиться робота по залученню студентів до науково-дослідної роботи через участь у студентських наукових гуртках, олімпіадах та конкурсах.
Адміністрація вузу підтримує студентів у проведенні різноманітних конференцій та олімпіад. Так, наприклад, в минулому році ми вибороли перше місце у Всеукраїнській олімпіаді з екології серед технологічних вузів як в командному, так і в одиночному заліку. Призові місця ми привозимо вже кілька років поспіль.
Студенти факультету є активними учасниками всеукраїнських олімпіад з екології, неодноразово були її призерами та переможцями. А викладачі є авторами унікальних в Україні підручників, за які удостоєні подяки Міністерства освіти і науки України.
Із значних наукових досягнень кафедри в першу чергу я би хотіла відзначити участь в міжнародних проєктах. У 2006-2008 роках в українсько-американському проєкті спільно з Міжнародним Стенфордським дослідницьким інститутом, а саме аерокосмічною лабораторією міста Сан-Франциско в Сполучених Штатах Америки. У 2008-2010 роках в українсько-румунському проєкті спільно з університетом Овідіус міста Константа, Румунія. Слід відзначити, що викладачі нашої кафедри є авторами шести підручників з грифом Міністерства освіти і науки України. Тобто ці підручники є рекомендованими для навчання студентів у вищих учбових закладах України саме за фахом екологія. І на сьогоднішній день випускники спеціальності екологія та охорона навколишнього середовища в першу чергу працевлаштовані в державних управліннях охорони навколишнього природного середовища, державних екологічних інспекціях, санітарно-епідеміологічних службах, екологічних постах, при митних службах, лабораторіях та відділах підприємств, що контролюють стан довкілля.